Сучасними послідовниками Корольова очільник області Сергій Рижук називає студентів Житомирського військового інституту і стверджує, обласний центр має не лише своє космічне минуле, але й майбутнє.
У нас же є військовий інститут, мабуть, бажано було б нам туди піти з вами на екскурсію, подивитися, де вся система відслідковування усіх супутників, які навколо земної кулі. І у нас там близько сотні кандидатів і докторів наук. І справа Корольова в Житомирі продовжується безпосередньо з точки зору подальшого освоєння космосу і використання його во благо земне.
У Всесвітній день авіації та космонавтики біля пам'ятника Сергію Корольову не бракувало символічних квітів та красивих слів. Називаючи Корольова генієм, посадовці обіцяли і площу біля пам'ятника реконструювати, і музей добудувати. Усе це як знак шани конструктору Корольову.
Ну, я хотів би підтвердити те, що є такі величні постаті світового рівня, які об'єднують людей, об'єднують територіальні громади. І, безумовно, ми пишаємось тим, що саме от академік Корольов є такою знаковою фігурою світовою.
Я щиро вітаю житомирян з Днем космонавтики. Для Житомира це особливий день, тому що батьківщина Сергія Павловича Корольова. І ми цей день зустрічаємо таким невеличким трудовим святом. Ми вчора відкрили, реставрували парк, сквер, можна сказати, космонавтики в Корольовському районі. Багато років там не було освітлення. Відновлено чудове, красиве освітлення у вигляді таких крил літака, крил ракети. І дуже гарно можуть побачити житомиряни, як засіяв цей сквер.